Всім привіт! І сьогодні я вам хочу показати маленьку розпаковочку моїх паперових сюрпризів. І чомусь мені здається, що вона буде така маленька. І я буду сьогодні розбирати два пакетика. І, можливо, в одному із них попадеться вам легендарка. Погнали! І ось я вже взяла з собою два пакетика. А! Перепрошую. Не знаю. Це краще, звісно, запакований, ніж оце. Ну, і який перший будемо обирати? Відкривати, тобто. Ось такий. І давайте дорахуємо до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Гаразд, цей будемо відкривати перший. Я якраз гарніше прикрашений, прикрашений. Я вже сама забула, що там. Перше, що нам попадається, це цукерочка. Далі отакий надпис Віка. Напевно, бо дівчинку звати Віка. І ось наша персонажка. І ще один надпис Віка. І ось закінчився наш перший подаруночок. І тож ми вже знаємо, що її звати Віка. Я Віка. Я Віка. Так, далі. Ого, відео вже дві хвилини. А, ну, три, можливо, чотири. Такс. Перше, що нам попадається в наступному пакетику, це цукерочка Ко-ко-ко. Коко, коротше. Треба його відставити в сторону всі пакетики. І далі у нас іде ось така наліпочка з кубком. І він відклеїться. Ось клейкий. І приклеїмо його Напевно, на цей же пакетик. Приклею біля надпису Roblox. Так, тож, що у нас далі? І у нас цілих дві персонажки. І я намалювала дві українські спортсменки, які займаються художньою гімнастикою. Онопрієнко, е, Вікторія Онопрієнко. Тут, е, ну, тут не видно на камері, але тут написано Ukrainian, а тут написано Онопрі... Онопрієнко. Тут і це Таїсія Онофрійчук. Тут написано на руці Онофрійчук, а тут знизу Ukrainian, але не видно. Знов. Гаразд. І ось що у нас попалось в пакетику номер два. Ну, сміття в смітничок. І ось. І це все. Я знаю, що відео було на, ну, дуже коротке. І, ну, в наступному відео я вам буду, я вам буду показувати, як я малюю цих персонажів. І покажу, як я намалювала. Не покажу, а просто ми з вами намалюємо нового персонажа. Але в який саме він буде пакетику, в якому, ви не будете знати. Ну, і вони, в принципі, всі однакові, просто кольори. І все. А так то ви не будете знати, в якому він пакетику. Тож, е, хочу всіх попросити, щоб ви поставили мені лайк, якщо вам сподобалось це відео. І також підписались на мій канал, тому що я хочу добити сотню підписників, як мінімум. Всім пока!